Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор. І сьогодні, давно вже не було розпаковок, сьогодні буде розпаковка чергової настільної гри. І це не просто настільна гра, це настільна гра від одного з гуру геймдизайнерів Райнер Кніція, ще й з малюнками, візуалізацію від Вінсента Дютре. І це гра У пошуках Ельдорадо. Насправді це дуже така старенька вже гра, можна так назвати, досить старенька гра, але вона досі популярна, досі її, в неї грати цікаво, да, і її ще не виштовхнули якісь там інші проекти, незважаючи на її там відносний вік. Ну і відповідно її локалізувала компанія Game seven Days, за що їм величезне дякую, за те, що вона заговорила українською мовою, і тепер там багато українців можуть долучитися до того, щоб пограти в цю, ну, я б, може, не сказав би шедевральну, але точно гру, яка заслуговує на, на увагу серед всіх настільних ігор, тому що це Райнер Кніція. Давайте тоді від дифирамбів перейдемо до безпосередньо самого розпакування і подивимося, що в ній є. Що в ній є? В цій старушці. Да, будемо називати її старушкою. Бо вона вже, я, я, як я сказав, вона досить вже е, давно е, як знаходиться на столах е, багатьох е, гравців. І нас зустрічають правила, яскраві правила. Вінсент Дютре молодець. В принципі, як і Райнер Кніція, є якесь від... введення в те, що відбувається. Глибоко в густих джунглях Південної Америки розкинулося eldorado, місто золото. Ну і пішло-поїхало. То, з інструкцією зрозуміло. Тут, в принципі, я думаю, особливо питань не буде, тому що, тому що це Райнер Кніція. У нього дуже багато проєктів за плечима. О! Е, і тепер у нас пішли е, такий капелюх. Ух, капелюх. Да? Це саме eldorado, це тайло eldorado. Ну, це вже пішли, це у нас ринок, наскільки я пам'ятаю. Це планшети гравців. Вони, до речі, різні, я так розумію. О, да, вони різні. Так, це, мабуть, жетон першого гравця, судячи за все. І пішли тайліки. Пішли тайліки, які, з яких буде вибудовуватися наша мапа. Бачите, вони різні. Різні, різні, різні. Так, ще один планшетик. Їх має бути там чотири чи п'ять, наскільки я пам'ятаю, тому що це гра До чотирьох або до п'яти гравців. Щось я... Е, так. Е, пум-пурум-пурум-пурум, мабуть, до чотирьох. Так, до чотирьох гравців. І це стартовий тайлік. От так от. До речі, він двосторонній, можна починати на будь-якій стороні. Мабуть, да, сторона А, сторона Б. Я так розумію, що вони всі двосторонні. Абсолютно вірно. Добре. Бачите, вони вже наскільки легко вони, наскільки якісно це все зроблено, що вони прям легенечко всі, всі випадають. Так, що ще в нас є? Та, в принципі, в нас є найголовніше. Це наші фігурки, якими ми будемо переміщуватися по полю. І, да, це максимум на чотири гравці. У нас є чотири кольори. Ось таких, ось таких наших дослідників, які Індіана Джонсів, які будуть бігати і шукати то eldorado. Ну, відповідно, хто його першим знайде, той і переможе. Ну і в нас є карти, якими ми будемо, за допомогою яких ми будемо грати. Це колодобудівна гра, це класична колодобудівна гра, тобто у всіх буде однаковий набір карточок на початку, і потім ви їх будете покращувати, да, там, через ринок купувати нові карточки. І таким чином ваша колода буде ставати більш ефективною або менш ефективною, якщо ви це будете робити неправильно. Тобто, ну, будемо, будемо сподіватися, що ви знаєте, більшість з вас знає, да, як, як формуються колодобудівні ігри, і тому ось у нас є це, скоріш за все, це базові, да, це базові карти персонажів наших героїв, і не тільки. Тут пішли якісь вже, які ми будемо мати можливість купувати. Тобто є ось такі, які будуть отримувати всі, тобто такий набір у, у от, от такий набір у кожного гравця буде. Раз, два, три дослідника, раз, два, три, чотири мандрівниці і один мореплавець. І далі ви будете собі покращувати свою колоду. Ну і відповідно, наступна колода — це в нас ті карти, якими ми будемо нашу колоду безпосередньо покращувати. Перекладачі, пропелерний літак, шукачка пригод, ну і пішло-поїхало. Тобто тут вартість, за яку ми можемо купити цю карту. І тут ми будемо отримувати те, що, те, що на них є. Що це у нас таке? Промобір, бінокль. Щоб грати, потрібна базова гра у пошуках eldorado. Угу. Промонабір. Ну, окей, це ще і промонабір якийсь у нас тут е, дістався. Тому е, ось е, по компонентам не складна, в принципі, і за правилами теж не складна, але Досить популярна гра серед настольщиків, як я вже сказав, що ці старушенці вже досить багато років, але при цьому вона досі грається. І я думаю, що ми теж зробимо letsplay на неї і пограємо, подивимося. До речі, тут дивіться, тут дівчинка, дівчинка якась, тут хлопчик. Бачите, вони навіть самі міпліки, вони різні. Да, це умовний капітан якийсь, да? Це дівчинка, це, а, це, мабуть, навіть звідси, да? Дослідник якийсь такий, в такому капелюсі є, оце, мабуть, дослідник, мандрівниця, ну, мабуть, оце мандрівниця якась, я не знаю хто. Оце, мабуть, мореплавець. І хто у нас там лишився? А, так не лишився. Так треба думати, хто то ще може бути. Ну, отаким от чином, отакі от компоненти у нас в цій грі. В принципі, нічого зайвого немає. І я думаю, що на цьому будемо завершувати. Якщо ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього не зробили. І залишайте коментарі, хто вже грав цю гру, які враження від, від неї. Ну, побачимося в наступних відео. Пока-пока!